Да, філософія і космологія можуть доволі сильно відрізнятися в залежності від того, у яких учнів історичний Гаутама Шак'ямуні Будда давав ці повчання. Да, і, наприклад, якщо в нас болить зуб, ми не дуже можемо насолоджуватися спілкуванням з іншими людьми. Якщо нам самим зле, ми не дуже можемо бути щедрими для інших. Да, і в залежності від того, які люди приходили, вони отримували різні повчання про те, яким є світ. Умовно кажучи, це повчання для перш-, на першому рівні про причину і наслідок, про те, що робити, чого не робити для того, щоб припинити страждання. Другий тип чи другий рівень повчань – це співчуття і мудрість для людей з надлишком, які більш зосереджені на тому, щоб бути корисними для інших, менше переживають самі стани страждання. І третій рівень – це природа дійсності, яким все є для тих людей, які інтегрували і попередні рівні, да, і причини наслідок, і співчуття, і мудрість, і вони мають допитливий ум і хочуть дізнаватися природи реальності. Да, саме до цієї третьої, цього третього рівня належить наша школа. І коли я побачила тему людини, її призначення і майбутнього, да, ну, там, з людиною призначенням більш-менш якби, зрозуміло, <laughs> мабуть, що, з чого почати, а от щодо майбутнього мені захотілося процитувати, мабуть, єдиного відомого буддійського майстра, якого точно всі тут принаймні мали можливість почути, це майстер Черепаха з мультика «Панда Кунг-фу», якщо пам'ятаєте такого, який сказав «Yesterday is a mystery, history, tomorrow is a mystery, but now is a gift». Тобто вчорашнє – це історія, завтрашнє – це містерія або загадка, але те, що відбувається тут і зараз, є великим подарунком. І отут ми дістаємося якби погляду буддизму на взагалі людське народження. Да. Людське народження вважається одним з шістьох можливих і найсильнішим, найпотужнішим, єдиним, в якому можливий вибір. Да. Ви, мабуть, чули також інший відомий буддійський термін карма, да, його інколи сприймають спрощено як доля, а насправді прямий переклад – це дія. І дія може бути або свідомою, або несвідомою. Да. Людське народження – це єдине народження, в якому дія може бути свідомою. Чи є вона, наскільки вона свідома, наскільки вона обумовлена нашим поточним станом розвитку суспільства, поточними інформаційними технологіями, які нав'язують нам певні вибори, поточною геополітичною обстановкою, яка нас також змушує робити те, що ми, можливо, би не робили зараз. Да. В нас, наприклад, в буддійській громаді більше п'ятдесяти людей перебувають на службі в Зе Се У, да, на жаль, п'ятьох ми поховали вже за останній рік, да, і нам в нових ролях довелося робити промови на якби, певних церемоніях, на які ми не розраховували в цьому житті. Ми хотіли розвиватися, ми хотіли практикувати методи, пізнавати свій ум, да, в буддизмі ми не говоримо, не використовуємо термін душа, але я думаю, що свідомість – це найближче, на чому ми всі можемо зголоситися як на такої базової основі. І от буддизм має погляд на те, що Свідомість людини, вона затьмарена певними причинно-наслідковими звичками, да, якщо ми там, наприклад, маємо тенденцію там говорити зле там, за спинами інших людей, то це формує певний, як то кажуть, mindset, да, світогляд. Або якщо ми маємо тенденцію бути щедрими і навпаки допомагати іншим і примиряти людей, це також формує певний світогляд. І врешті-решт, коли ми працюємо над тим, щоб ці причинно-наслідкові зв'язки, свою карму трансформувати, да, і робити більше ті речі, які ведуть нас до пізнання свого ума і якби полишати ті негативні реакції, негативні дії, які можуть бути більш звичними і відомими для нас, да, то ми наближаємося до пізнання себе і своєї істинної сутності. В буддизмі ми говоримо про те, що стан просвітлення, якого вперше в цю світову епоху досягнув Будда, є властивим нам усім, ми можемо його відкрити, де це не, це не, не замах на божественне, да, це якби відкриття природи, потенціалу свого ума, який в своїй найвищій реалізації про, має такі якості, як активне співчуття, як потужна радість, як безстрашшя, за умови якого все це можливо. І ми хочемо пізнати свою природу, і в залежності від того, наскільки ми можемо в цей момент, тут і зараз, зрозуміти, що відбувається, і зробити свідомий вибір, настільки ми прогресуємо в нашому розвитку. Да? Якщо нас відволікають різні внутрішні, якби, тенденції і зовнішні речі, ми, звісно, можемо уповільнитися в своєму розвитку, ми можемо накопичувати негативні враження. І тому вибір дуже є важливим, да, і вибір, по суті, тут і зараз формує наше майбутнє. Та таку зв'язку мені хотілося би запропонувати, показати, да, і наполягти. Є також така красива, можливо, метафора, да, яка особисто мені допомагає ще про одну черепаху <laughs> відому, да, якби уявити, що вся наша земля, земна куля була вкрита водою, да, і існувала лише одна черепаха, яка би раз на тисячу років спливала на поверхню води, і там на цій поверхні води плавав би, плавало би таке коло невеличке, от з тією ж ймовірністю, якби ця черепаха спливала всередину цього кола, з такою ймовірністю ми отримуємо людське народження. Да. Можливо, смішна метафора, але вона показує, наскільки цінним є можливість робити свідомі вибори тут і зараз, да, і наскільки від цих свідомих виборів залежить наше майбутнє. В цілому космологія буддизму описує різні злети і падіння в цивілізації людської, да, якби ми, в нас також можна зустріти і про різні війни, і про різні якби, такі ем, періоди максимальної невротичності людей, коли люди просто не будуть сприятливі для будь-яких повчань, які стосуються розвитку їхньої душі, ума і так далі. Да. Щось мені підказує, що ми зараз не на духовному злеті знаходимося, да, а навпаки, і політична ситуація, і технологічна ситуація в світі якби показують, що Якби в нас, схоже, як у колег з різних якби, сфер, але споріднених певними спільними завданнями, буде багато цікавої роботи. Дякую.
Добре, дякую. Хтось має питання?
Можна запитання?
Да, да, будь ласка.
Я перепрошую, для мене таке запитання, скажімо, от просте, бо воно, коли читаєш тексти по історії релігії, то доходиш до орієнталістської культури, до буддизму, і зазвичай в класичних формах пишуть, що так, буддизм – це релігія, але яка будується на атеїзмі. Це одна з рідких варіантів, яка заперечує існування Бога, абсолюту, яка критикує поняття душі, звичайно, абсолютизуючи поняття карми, відповідальності, духу, свідомості. Як взагалі от діалогізувати і як повинна бути будуватися форма того діалогу, коли справді ти розумієш, що релігійна система, яка будується на атеїзмі, на запереченні Бога.
Угу.
Чи є якісь, скажімо, принципи діалогічності, як реагувати, як реагуєте ви, чи ви даєте шанс людині от, бути в своєму невігластві, залишатися, як рухатися далі?
Угу. Угу.
Прошу.
Угу. Дивіться, слова – це взагалі така хитка доріжка. Да? Ми можемо одними і тими ж термінами говорити про різні поняття і навпаки. Да? Я би не казала, що буддизм заперечує поняття Бога. Да? Якщо спробувати скористатися цим словом, да, скоріш буддизм про божественне в кожну, в кожній істоті, да, про той потенціал, ми його називаємо Будда природою, про той потенціал, який є в кожній істоті, яка має відчуття та чуття. І щодо свободи віросповідання, щодо свободи свого шляху, і в тому числі свободи залишатися невігласом, буддизму тут дуже проста позиція. Да, якби цей шлях, духовний шлях чи шлях розвитку, він не може бути нав'язаним. Да, ми робимо відкриту пропозицію, ми нікого не змушуємо, не конвертуємо. Да, буддисти приймають участь у війнах, наприклад, да, але це зовсім не духовні війни, якби подивитися на історію, це більше такі політичні ситуації, як, наприклад, і зараз в нашій країні. І я би сказала, що а, причина, з якої важко зрозуміти буддизм, читаючи наукову літературу і релігійну літературу, це те, що а, саме інтелектуальні концепції і дійсний розвиток, те, що називається опустити з рівня голови на рівень серця і в руки, щоб воно пішло, та це не зовсім одне і те ж саме. Та, наприклад, поняття таке широко відоме, як нірвана, яке часто, або пустотність, пустота, вона часто сприймається як ніщо, да, як просто забуття, стан. І це насправді помилка, тому що нірвана чи пустотність – це якби стан, в якому ми поза взаємопов'язаним існуванням. Да? Тобто ми не залежимо від того, як речі переплетені в світі, як все пов'язано зі всіма. І в нашій, наприклад, школі нам достатньо стільки теорії, стільки філософії, стільки знання, щоб просто сісти в певну позицію, в якій ми медитуємо, да, або, можна сказати, молимося, якщо спробувати скористатися цим терміном. Да. Але це про стан максимальної свідомості і спостереження якби, за свої стосунки з, з, власною, з власною свідомістю, да, за спостереження за спостерігачем. Да, і нам для цього не потрібно занадто багато знань, тому що знання можуть також і заплутувати. Вони можуть не просто бути променем світла, вони можуть вести нас в занадто багато сторін, якби, і просто відволікати від того, щоб покоїтися в тут і зараз і пізнавати свій, свій ум.
Добре, дякую.
Можна ще
Да, я теж хочу додати.
Да.
А.
я от уточнюючи питання до попереднього щодо атеїзму, бо в тих теїстичних релігіях то концепція Бога є потрібна, ну, між іншим, для того, як Бог творець, що звідки це все з'явилося, повстало і, зрештою, прямує до того Творця. А в буддизмі як коментується, звідки це все, звідки наш світ,
Бога.
Ага.
хто його?
Це одна з найскладніших для теоретичного осягнення концепцій, да, думка про те, що світ існує з безпочаткових часів. Да, тобто світ існує завжди, він просто існує, він не створений в якийсь момент. Хоча, звісно, з точки зору космології ми можемо побачити повчання про те, як, наприклад, всі наші, всі якби, емоції, такі як прив'язаність, відраза, наприклад, да, вони втілювалися в певні фізичні елементи, да, створювалися певні фізичні світи, і як пов'язаний внутрішній світ з зовнішнім світом. Ми можемо знайти про це повчання. Але немає такої точки, з якої береться повністю все суще. Да, все суще існувало завжди.
Ну, нехай буде світ вічний, світ вічний, але що є його причиною?
Воно береться з ніщо якось.
Сам він сам?
Він сам.
Сам Будда сказав Сіддхарта Гаутама Шак'ямуні, що в світі Брахми я не бачу нікого достойного, щоб мені поклонятися, і в світі Мари. Але світ, в якому ми живемо, він вічний. Тобто, що він мав на увазі? Він не визнавав саме існування Бога, хоча потім через століття буддизм прийняв існування Брахми. Це таке пояснення богословське.
Угу, угу. Ну і два слова буквально. Сергій Іванович, атеїзм – це не є заперечення Бога. Це безбоже.
Проти Бога.
Це ті ж самі античні, скажімо, філософи, вони ж вірили в існування богів. Вони просто в своєму житті їх не потребували. Я думаю, що так само і буддисти. Вони не заперечують Бога.
Ще тоді просто така корекція.
Вони просто-напросто їх не потребують.
Звичайно, це субстанційна проблема, що є першопричиною субстанцією світу видимого, невидимого. В буддизмі поняття субстанційності є велике ніщо, до якого ми рухаємо, долаючи матеріальну залежність. Це зрозуміло. І таким чином є певна суперечність, коли ми говоримо про буття, небуття. Для нас буття вищою формою буття є Бог, як абсолют. Для них Вищою формою буття не є Бог, в межах якого існує страждання, а велике ніщо, в якому не буде ні смерті, не буде страждань, не буде старості, не буде хвороби.